Вітаю, друзі! В мене багато з колег запитували, що я думаю з приводу справи е, Трампа. Ну, власне, поділюся декількома думками з цього приводу ем, з вами зараз. Ну, дійсно, е, е, справа проти Трампа, вона є історичною, тому що ну, це безпрецедентний випадок в історії, ну, власне, справ проти президентів США. Тобто проти президентів США починали імпічменти. Ну, як ви пам'ятаєте, припустимо, починали так само імпічмент проти Ніксона, було декілька прикладів. Але якщо сказати про, про е, саме справу е, по е, Трампу, то е, це, ну, така історична подія. По-друге, е, якщо ми будемо говорити про саму суть справи, ну, це такі пікантні подробиці, їх багато обговорюють. Ну, мається на увазі, що ці гроші направлені не просто там на друк поліграфії, а на е, ну, якби оплату мовчання порнозірки. Тобто ця, ну, тема, розумієте, вона така вірусна і вона розповсюджується досить вірусно. Але суть якби не в тому, що він мав відносини з там певними жінками, а смис, сенс у тому, що він неправильно відобразив в бухгалтерії ці документи і, ем, зокрема, його юрист пан Коен в цілому отримав за це покарання, якраз ем, який, ну, начебто здійснював цей платіж. А, ну, здійснював, власне, тому що він вже несе покарання. Але з точки зору політтехнолога поясню вам цю ситуацію. Мені здається, що ем, е, так як юристи говорять про е, в цілому е, можливе покарання без в'язниці за е, ну, такі нюанси з документами, да, за фальшування документації, ем, це, ну, власне, призведе до посилення Трампа серед його симпатиків, тому що його симпатики, власне, мають ем, розуміння, да, що всі ці справи сфабриковані, що якщо проти Трампа тоді не вийшов імпічмент, то це якби сфабриковані справи. І, власне, таким чином Трамп використовує всю цю ситуацію, щоб більше бути в пресі. Ну, ви розумієте, що про це всі говорять, ну, не лише в Америці, але й у світі. І, відповідно, таким чином він отримує теж додатковий доступ до преси і, ну, власне, починає розкачувати кампанію дві тисячі двадцять четвертого. Я нагадаю, що навіть в ем, законодавстві Сполучених Штатів, навіть якщо ти знаходишся в в'язниці, не те, що навіть під розслідуванням, ти можеш балотуватися. Тобто тут відрізняється законодавство. Демократи, власне, також використовують цю ситуацію в своїх агітаційних цілях, тому що вони ж піднімають не лише питання плати цій жінці, але й питання більш Ну, такі насправді складні, це питання справи по захопленню Капітолія, це питання ем, збереження ем, документації секретної в себе вдома в Мар-а-Лаго. І вони, власне, їх ключовий меседж в тому, що ем, всі рівні перед законом, і, власне, Трамп постійно намагається надурити систему, і це, ну, в цілому не людина, яка може управляти Сполученими Штатами. Тобто тут є такі два меседжі, як я пояснюю, от як вони використовуються під час виборчих кампаній, да, і, ну, я нагадаю, що в цілому виборча кампанія до дві тисячі двадцять четвертого вона вже стартувала. Звісно, сам по собі скандал негативний для республіканської партії, тому що, ну, справа проти президента – це є, ну, негативний фактор для американської демократії як такої. І, звісно, навіть якщо це буде пан Десантіс чи інший кандидат від республіканської партії, ем, все рівно, ну, якби оцей стереотип, да, що республіканська партія – це люди, які не поважають закон, він, ну, ем, буде, власне, накладатися їх опонентами. І в той самий час, чому ця ситуація не дуже є позитивною, тому що взагалі, ну, відкривати оцей ящик Пандори, да, коли, ну, знаєте, в США такого не було, що кожна наступна влада починає справи на минулу владу. Хоча, ну, знову ж таки, так як Трамп людина, яка і його команда не мала до цього досвіду саме політичного великого, ну, як ви бачите, допускала досить багато помилок. Знову ж таки, що ви думаєте про цю справу? Чи послабляє, ну, ця ситуація позицію США на міжнародній арені? Мені здається, що ні, якщо говорити про міжнародну, але скажіть вашу думку, чи слідкуєте ви за цією ситуацією. До зустрічі! Якщо вам цікаві інші теми, будь ласка, пишіть мені, буду записувати короткі відео чи озвучувати їх в телеефірах. Дякую, наснаги!